Війна змінює країну, робить людей когось стійкіше, когось втомленим, в цілому жорсткішими. Я не виключення, я громадянин України. І так як змінюється наше суспільство, змінююсь я. Моя комунікація залежить не від тону, який я собі сфантазував, а від того, що всередині мене і всередині суспільства. Я є невід'ємною частиною громадян України, і тому саме так я комунікую. Я намагаюсь максимально говорити людям те, що відбувається. Максимально є деталі, які я не можу розповсюджувати. Але в тому, що говорю я на цей момент, коли я говорю, я говорю людям правду, і для мене це важливо. Очікування, і це факт, немає альтернативи у України і українців, ніж вибороти собі безпеку. І вона повинна бути гарантованою. І я не знімаю тут нашої відповідальності і нами. Безпека внутрішня, дуже сильна армія, допоки ми не в НАТО, а також і гарантіями безпеки від наших партнерів. Гарантіями, що будь-яке повернення агресії Росії на територію України, допоки ми не в альянсі, вони повинні захищати нас.